Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні в мене понеділок, 9 вересня, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. На жаль, голос мій не дуже гарно звучить, тому що я прихворіла, моя донечка принесла якийсь вірус з садочка, я пчихаю, трохи не такі смакові відчуття, знаєте, але запахи відчуваю все ніби більш-менш. Тобто треба більше відпочивати, відновлювати сили, ну і, звичайно, в майбутньому більше вишивати. Але сьогодні, не дивлячись ні на що, я навіть трошки і вишила. І працюю я ось над мережкою чаювання, артикул K242, ось такі гарні дівчата. І сьогодні я вишила ось небагато, звичайно, сонце воно сховалося, тому що вже вечір, ось такі кольори. Тут в мене вишито, не повірите, 419 хрестиків, хоча я поставила собі норму 355 в день вишивати. Нагадаю, що з цією роботою я беру участь у спільному відшиві мережка, який відбувається в Telegram, де за тиждень треба вишити мінімум 300 хрестиків. Я собі поставила норму вишивати щодня 355. Ну, в мене така сума. А тут в мене, так як я вишила більше, тому що в неділю я не вишивала, я не мала часу, тут трошки я якби вирішила догнати норму неділі. Ну, але треба було, звичайно, скільки 710 вишити в ідеалі, а я вишила 419. Ну, і то так вже, і то непогано, знаєте, ось такі гарні кольори. Це, нагадаю, я вишиваю ось тут суконку ось цієї дівчинки, там трошки треба, звичайно, побавитися. І я також, якщо дивитися, ось там зверху вишила ось небагато, правда, тут. Це сталося тому, що я вирішила ниточку не паркувати на органайзер, а вирішила цією ниточкою дошити кольори, по схемі подивилася, що саме це буде, і довишивати. От, ну, ось такі результати. І ще, звичайно, я трошки вишила. В мене є ще ось такий браслет від Wonderland Crafts в таких, нагадаю, біло-синіх кольорах з золотим. Артикул FLBB 051, тут три кольори. Я не планувала його так прям вишити аж за один день, але ось стільки, десь тут, здається, вишито 13 рядочків, якщо я не помиляюся, от небагато, тому що я Коли там на тому тижні я розпочала його вишивати, і до кінця не дошила, ниточка, ну, була з голкою. І є для мене, знаєте, це якось, ну, я собі завжди маю дошити ту нитку. Залишаєш нитку в роботі не дошиту, то робота буде якось довго вишиватися. Ось, ну, це, в принципі, всі мої досягнення за сьогодні. Завтра побачимо, як себе я буду почувати. Якщо мені буде легше, я буду вишивати, як ні, то буду відпочивати, відновлювати свої сили, а потім, звичайно, буду вишивати і радувати вас своїми результатами і новими відео. Сьогодні середа, 11 вересня, і сьогодні покажу, що я встигла вишити. Отже, я працюю також над суконкою ось цієї дівчинки, такої чарівної, і тут в мене 380 хрестиків додалося. Я вишивала всіми такими темними кольорами, такі як такі темно-темно-вишневі. І в загальному зараз моя робота складає 2,75%. Ну, небагато, звичайно, але все рівно потихеньку-потихеньку. Ну і також, знаєте, думаю, боже, іноді думаю, я беру участь у стількох СП, що вам просто не передати. І треба ж здавати скоро звіти, а я просто фізично не встигаю, тому що хвороба вибила трошечки мене з колії. Але ж сьогодні я все рівно трошки сіла, повишивала ялиночку свою. І вишила я, не знаю, десь, що в мене тут не було, десь звідси чи звідси. Ну, тут невеличкий фрагмент. Хоча є що вишивати, і цей тиждень, якщо не помиляюся, треба вишити 1000 бісерин. Мені десь треба дошити до цього квадратика, щось таке, чи до цього квадратика, я не пам'ятаю. Я собі десь записала, рахувала. Ось, ну і буде в мене вже така гарна ялиночка. От, здається, потрошку-потрошку і результат очевидний. Одразу видно, що щось вишиваю. Ну все, йду я працювати і, звичайно, показувати вам свої результати. Сьогодні п'ятниця, 13 вересня, і хочу показати, що я вишивала вчора і сьогодні. Тому що вчора абсолютно вишивала, але відео не знімала. Отже, ось так в мене зараз такі просування. Вишила я в загальному за 2 дні 995 хрестиків. Для мене це рекорд, чесно кажучи, але я намагалася догнати якусь таку певну норму, тому що я собі поставила ціль, скільки я маю вишити за тиждень, і це більше 2000 хрестиків, тому я, як то кажуть, на правильному шляху. Вишиваю, я нагадаю, що по кольорам, ну, переважно вони такі, бачите, таких фіолетовій такій гамі, і також зверху в мене там трошки є. Я вишила, тому що в мене закінчилася нитка, я знову ж таки не захотіла її ніде знову надягати на органайзер, тому вирішила довишивати. І от поки що так виглядає сукня. Це десь, ну, ось так, ви можете побачити, порівняти. Далі я вже буду якимось там ідуть світліші кольори, ну, ось так в мене виходить. І також ще я вишивала ялиночку від Вустіч, і небагато я вишила, там щось, останній раз десь я бачила, ну, ось так, на скількись квадратиків. Тобто також мені залишається небагато. Плюс ще браслет мені треба завершити, і ще там в мене є декілька іграшок, які я маю вишити. І туди, і сюди, хочеться всюди встигнути, буду старатися. Ну, ось такі гарні в мене результати. Я вважаю, що для мене це неймовірні результати. Ну, йду я вишивати. Сьогодні в мене субота, 14 вересня, і сьогодні я вишивала мережку, чаювання. Я завжди розпочинаю свій день, можна сказати, або свій вишивальний день саме з вишивки цього набору. Я вишиваю норму, а потім дозволяю собі в роботу брати якісь інші процеси. Отже, до цього чарівного процесу додалося 353 хрестики. Буквально до норми я не дотягнула 2 хрестики, тому що в мене закінчилась нитка, і я вирішила, що не буду розпочинати брати нову нитку. Ну і ось так. І, до речі, я ось цими темненькими кольорами, зараз спробую якось збільшити, вишивалася в 3 нитки. Ось ці такі темніші кольори, це йде 3 нитки. Щось воно, коли я збільшила, не дуже якось так, ой, дуже гарно. Ось. Ну. Отже, ну, показую так, як є. Тобто, я якось пам'ятаю, що набір розпаковувала і думала, що вишивається саме дві нитки. Ні, виявляється, є в три. Важкувато було, чесно кажучи, але нічого, я з цим справилася. І сьогодні я взяла в роботу ще один процес, тому що я беру участь в різних СП і хочу і там, і тут. І я розпочала вишивати ось таку парасольку від торгової марки Wonderland Crafts 072. І тут два кольори. Цей набір, я, здається, виграла. І ось який я маю результат. Тут буквально вишита, ну, половинка цієї заготовки. Ну, не дуже я люблю пластик в тому плані, що залишаються сліди від пальців, знаєте, і то воно так не дуже. Ну, плюс ви можете побачити певні такі переходи. Ну, я їх роблю, тому що, ну, не хочеться тут з цією монониткою робити якісь закріпки, і плюс до того тут буде наповнення, тому і на виставку я з цією парасолькою точно не поїду, тому я вишиваю для себе і в загальному, можливо, якось так на світлому фоні якомусь.
Має бути гарно, звичайно. Ось. Не знаю, як показати. Ось і всі мої досягнення за сьогодні. Ну, а завтра, звичайно, побачимо, який буде день, чи буду я вишивати, не знаю.